Дивись, я принесла.
Що це?
Те, про що ми з тобою домовлялися. Ну, в медичному коледжі день відкритих дверей, а це буклетик. Почитай.
Я рада, що ти вирішила нарешті, на кого хочеш ти вчитися, але для чого мені ця інформація?
Та ми ж ніби з тобою разом вирішили.
Якщо я промовчала, це не означає, що я згідна. Я йду в 11 клас.
Без мене?
Ну я ж не ною, що ти мене кидаєш. Йдем зі мною в 11.
Я ж не дура, що 2 роки сидіти, штани протирати. Ну йдем, будеш мати освіту, ще й яку. А як я піду сама, я ж там нікого не знаю.
Коли ти на вулицю виходиш, ти там також нікого не знаєш. Єдина причина, чому я проти, мені не цікаво.
Та ти ж не пробувала.
Не обов'язково пробувати, щоб зрозуміти, що це не твоє. Я крові боюсь.
Ну, де студенти-медики, а де кров? Тобі максимум на четвертому курсі дадуть тиск поміряти. Ну, то якщо ти все-таки йдеш добре в 11-й, значить в тебе, ну, є якийсь план, куди підеш далі.
Плану у мене немає, але в мене ще є 2 роки, щоб подумати.
Не здати НМТ і піти в якусь бурсу.
Навіть якщо так, це буде мій вибір.
Ти колись от хоч в чомусь можеш погодитись зі мною?
Я погоджуюсь з тобою, що можна і не йти в 11 клас.
О, да-да-да.
Я не договорила. Якщо ти точно знаєш, на кого ти хочеш ти вчитися, як ти розумієш, це не мій випадок.
Йдем, ну блін, ну там так прикольно, всякі таблеточки.
Можна запитати, а чому ти саме мед вибрала? Бо прикольно?
Та це мама так захотіла. Чесно, я би пішла в 11-й.
Ну от.
Без ну от, вже що є, то є. А ти подумай, тільки гарно подумай. Подумала? Та все, не кричи.